Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Перший бій за Слов'янськ.
Приїхав сам Гіркін. От туточки він так від, звідки заїхав.
Ми зустрілися з безпосередніми учасниками події, з якої фактично почалася АТО.
Бронегрупа кудись ділася, <laughs> зникла.
У тому самому місці на Донеччині, де росіяни влаштували засідку на наших спецпризначенців.
Десь в мене з парку в грудь вистрілив, а я йому ответку. Рука зжалась пів магазину.
Ексклюзивні деталі найпершої силової операції російсько-української війни. Не пропустіть. тринадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року – його другий день народження. Це Андрій Дубовик, легенда ес бе у. Тоді він був заступником начальника управління «Альфа». На місце, з якого мало стартувати АТО, раптово заїхали два невідомих авто. З них вискочили кілька людей та почали стріляти. Силовик отримав тяжке поранення
Куда попало? Где болит? В грудь. В грудь попало. В грудь? Живот прав. Так, а ты а, а с ними был, да?
та опинився за крок до смерті.
Ну, у кожної людини є дата, коли він народився, коли він помер. Як для мене це була дата от тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Чоловіка без свідомості евакуювали до Бахмута, тоді ще Артемівська.
От прокинувся, щось мені холодно так, в якомусь приміщенні, там під простинями. Стягнув простиню, бо бачу, ноги голі, бірців нема. Рядом на носілках ще якісь люди лежать під простинями. Ну, я зрозумів, що це морг. Запах такий був ще специфічний. Формалін там. Проходила якась похилого віку санітарка. Каже, синочка, каже, ти прокинувся? Я тобі зараз тиск поміряю.
Андрія взялися реанімувати, лікарі буквально витягли чоловіка з того світу.
Як з'ясувалось, в мене там куля пробила оболонку серця, там легені були побиті, печінка, там багато чого.
Як згадкою про той день та оберігом, Андрій досі користується гаманцем із діркою, в якому зберігає невеличку ікону.
От цю іконку я з собою та вже років двадцять на цей час, якщо не більше, ношу. От так от її куля зацепила. Вона була під бронежилетом. Ну, що там того перикарда п'ять міліметрів, да? Але ж куля якось його серце обійшла. Ну, не знаю, мабуть, спрацювало.
Андрій має незвичне для суворого спецпризначенця хобі. Він може годинами у спокої сидіти і створювати діарами. Така собі медитація на контрасті з професією. В одній зі своїх робіт він відтворив деталі того злощасного бою.
Ну, знаєте, робити діаграму, як тебе там на, майже чуть не вбили, воно і там загинули товариші, якось воно, знаєте, було не дуже так в голові вкладалось. Але я так подумав, а чому б ні?
Факти тижня теж вирішили відтворити деталі загадкового бою, з якого все почалося.
Она тоже, он прострелен. Вот.
І поїхали з двома спецпризначенцями на те саме місце у Слов'янськ. Весна дві тисячі чотирнадцятого року. На той момент в Донецькій області панує хаос. Посилюються сепаратистські настрої. Мало не щодня в обласному центрі та решті міст відбуваються акції під російським триколором. На сході навала псевдошахтарів, що приїхали з Росії. Атмосферу чітко пам'ятає тодішній заступник ес бе у і колега Дубовика, який був з ним на завданні, Віктор Ягун.
Проросійські сили спромоглися е, тисячами, тисячами автобусами завозити е, е, так, так званих, так званих штрейбрехерів з російської сторони, які е, е, зробили масовку е, для тих проросійських мітингів. І ми це бачили в першу чергу в Донецьку, Луганську, де ходили ті е, ну, шахтарі, чи не знаю, там безробітні, я не знаю, де вони набирали тих людей. І е, по них було видно, да, звідки пішло то слово «поребрік», звідки вони там ходили, шукали пиво, не розуміли, звідки, ну, де, де їхні сорти пива, а в Україні були зовсім інші сорти пива, і так далі, і так далі. Ну, було видно, що це не місцеве населення.
Разом з гастролерами на багатотисячні мітинги виходить і місцеве населення. Протестні у лапках акції зазвичай мають на меті захоплення тієї чи іншої будівлі органів влади. ес бе у ледь вдавалося тримати ситуацію під контролем.
Ми розуміли, що в регіоні панує, панують настрої несприйняття центральної влади київської, протестні акції, які могли призвести до захоплення влади. Ну, наприклад, як, як в Харкові, в Луганську, в Донецьку, тобто захоплення обласних адміністрацій, там, не знаю, зміна прапору і так далі, і так далі. В, в Харкові вдалося відбити це, а от в Донецьку, Луганську сталося те, що сталося.
Міф про шахтарів і народ Донбасу руйнує ось ця несвідомо кинута фраза російського спецпризначенця у сусідньому Краматорську під час захоплення міліцейського райвідділку. А це вже Слов'янськ, дванадцяте квітня. Група озброєних чоловіків так само захоплює райвідділ. Працюють підозріло злагоджено, як для так званих повсталих шахтарів. Розібратися у ситуації на місці відправився особисто тодішній заступник ес бе у.
Ми розуміли, що це незвичайна група була. І в нас була інформація оперативна про те, що е, е, Їхня діяльність координується Федеральною службою безпеки, Ф С Б Росії.
Тоді у місті вже була захоплена і будівля Ес Бе У. На руках у бойовиків була безліч вогнепальної зброї, згадує Андрій Дубовик.
Передягались цивільне, виходили на розвідку, я особисто ходив, дивився, що там відбувається. І до нас підійшов там один з місцевих, такий, знаєте, колоритний тип. Від нього перегаром разило, так що можна було комарів вбивати. Каже, хлопці, каже, труби горять. Треба похвалитися, хочу продати. <laughs> І підпалив і маю у нього два пістолета, пістолета Макарова, кабури, там, набої, все-все. Я розумію, звідки воно. Пішли як, начебто по гроші, по гроші, саме повернулись на базу, розповіли, що там відбувається у місті. В общем, безлад був.
Того дня ввечері силовики стали розробляти план визволення будівель міліції та Служби безпеки. До участі в операції залучили нацгвардійців та військових.
Схема була дуже проста. З Донецька на гелікоптерах перекидається зведений загін Омеги Національної гвардії. А з Луганська підтягується бронегрупа в складі шести БТРів, яка мала взяти на броню цих національних гвардійців. І ця бронегрупа мала зайти в місто і почати звільнення тих адмінбудівель, які були ними захоплені.
Паралельно з цим спецпризначенці «Альфи» мали затримати координатора Ф С Б. Цю операцію спланували на ранок наступного дня, та вона пішла не за планом.
І як з'ясувалося, бронегрупа кудись ділася, <laughs> зникла. І, і вона не, не, не висунулася на те місце, де вона мала зустрітися з Омегою, і не зрозуміло, де вона перебуває. Ну і альфовці сказали, що вони знайшли її, вони були розташовані от тут на, на, безпосередньо на, на, на цій всій галявині. Це тут було шість БТРів, була вантажівка з боєкомплектом.
Хаос тоді відбувався не лише на Донбасі, але й в столиці.
Вони там взагалі не повинні були бути, вони повинні були бути передані підрозділу «Омега» Ем Ве Ес. Але керівництво тих десантників, вони не виконали, скажімо так, наказ, план АТО, як воно було продумано і доведено до всіх. І чомусь вирішили приїхати техніку іменно сюди, а не там, де повинні було бути.
Керівники силових структур почали з'ясовувати, що до чого та чому не був виконаний наказ. Невдовзі на місце початку операції приїхали й інші люди.
Спробували якісь там організувати якийсь мітинг, протест, не знаю. Почали якісь гілки там кидати перед БТРами. В плані того, що нам не потрібно нікого звільнятися, нам не треба місто звільняти. Взагалі ви тут Зайві.
Над спецпризначенцями згущалися фарби, а ситуація ставала усе більш підозрілою.
Тут був якесь таке нарада, там якесь собрання. Я пізнав декілька присутніх там людей, котрі були в Києві на, учасниками Автомайдану. Я їх в обличчя признав. Я ще своєму водію це казав, дивись, каже, от цього чорта ми бачили в Маріїнському парку, у мене навіть фотографії були його.
Та раптом до наради приєднався й зовсім неочікуваний персонаж.
На ці збори приїхав сам Гіркін. От туточки він так від тут звідки заїхав. дев'яносто дев'ята була «Жигуль» червоного кольору, було написано «Міліція». Ну, міліцейська машина була, справжня міліцейська машина. На синіх номерах. Вони були у формі міліції, дорожньо-патрульної служби. Ну, ми ж не, не знали, що це Гіркін. Ну, але він там, я потім вже, коли його обличчя стало відомо, хто такий, що. Потім вже це дізналося.
Що це була дорозвідка, стане зрозуміло набагато пізніше. Тоді, за кілька хвилин, як поїхав Гіркін, почали розходитися та роз'їжджатися сторонні люди. Ситуація ніби владналась, але це відчуття виявилося хибним.
Побачив загрозу саме від того бугра, ото, з дороги от так от з'їхали в наш бік дві машини. Десь, де ото край тої градки, на цьому місці десь вони вискочили з машини. Ну, тут відстань п'ятнадцять метрів. І почали шість чоловік стріляти по нас. Видно, що вони прицільно били в те, як то кажуть, в командирське місце. Не там, де водій сидів, а там, де повинен був хтось з керівників.
Спецпризначенці ес бе у відкрили вогонь у відповідь.
Там далі була така куча висипаного щебня, бус це був не укриття, його розбирали кулями просто як друшляк. Я намагався там п'ять метрів добігти до тої кучі, але не встиг, тільки із буса висунувся, він там з п'яти метрів десь мене з парку в грудь вистрілив, а я йому ответку. Рука зжалась пів магазину.
Нападника було ліквідовано.
Перший вбитий в цій війні це був е, боєць вірменського походження. Е, ну, він був в групі Гіркіна.
Андрій отримав тяжке поранення в груди та впав. Стікаючи кров'ю, він віддав свій автомат та набої водієві.
Він питався мене, що кудись тягти, але я ж важкий, мої сто кілограм плюс броня. Я кажу, кидай мене, мене тут, біля машини. Ну і він там теж з хлопцями прийняв бій, зайняв оборону.
Але сили були нерівні.
Оскільки ми могли протриматись? У нас у кожного було по чотири магазини автоматних.
І по рації передали про перші втрати.
Це я ще був притомний, доклав свій статус, що я е, трьохсотий, але коли я випадав з машини, я в наушнику чув, що у нас вже один двохсотий, я не мог, не міг зрозуміти, хто. І часу не було там вдаватися.
За мить пролунали постріли гучніші за автоматну чергу. Пішла важка зброя.
Спецпризначенців прикрили військові на БТРі, яким командував старший лейтенант зе ес у Вадим Сухаревський.
Скомандував вступити в бій, тому що його керівництво йому наказало цього не робити. І вони там двома бетерами нас прикрили. Він виїхав з тої галявини, десь от на цьому місці став. По-перше, він нас прикрив від тих хащів, звідки стріляли. І по-друге, він з пушки, я ж не притомив, я почув, став до тями приходити, коли чую, що пушка працює. Вона так гучно працювала тут трьох метрів від мене. В общем. Перший раз таке в житті пережити, знаєте.
Стріляти по БТР нападники не наважились і втекли.
Я не можу сказати, що це була спланована засідка, але те, що приїхав Гіркін з своїм помічником, і е, вони зробили дорозвідку, дорозвідку, подивились роз, розстановку сил засобів нашу, скільки нас тут. Все інше була їхня імпровізація, але дуже вдало, скажу так. Якби не бетери, але він не очікував, що бетери вступлять в бій.
Під час бою були поранені четверо альфівців. Одного спецпризначенця було вбито. Його ім'я Геннадій Більченко. Разом з Дубовиком та Ягуном у цю трагічну дату ми поїхали на його могилу на Полтавщину.
Всю свою службу провів в Полтавській Альфі, був оперативним водієм, потім отримав вищу освіту, перетестувався на офіцера, був на такому дуже серйозному рахунку, його дуже поважали. Це був фактично боєць, перший офіцер, по крайній мірі в Службі безпеці, який загинув безпосередньо в бою з окупантами на території України.
Усі ці події відтворив у діарамі Андрій Дубовик. Стендову модель передав до музею воєнної історії.
Якісь роки пройдуть, люди почнуть забувати, з чого почалась війна. Всі ж думають, що вона зараз почалась в двадцять другому році. Ні, вона почалась тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Та й самі учасники події десятирічної давнини кажуть, тоді ще не уявляли масштаби катастрофи, що насувається на всіх нас.
Ну, ми дуже наївні були. Я, наприклад, тоді приїхав в цивільному одязі, і в мене з, з, зі зброї був тільки мій особистий е, пристрій для відстрілу гумових куль. І все. Ніхто не думав, що е, війна так близько, і от вона може так вилитися от просто отак от на нашій землі, далеко від кордону, е, з з Росією.
Віктор Ягун визнає, що цей бій був програний, але вже тоді стало зрозуміло, що попереду на Україну чекатимуть тяжкі випробування, ще більше горе та боротьба за свободу.
І далі все пішло ще гірше. Ще гірше пішло, коли групі Гіркіна дало вийти з Краматорська, Слов'янська, піти Донецька. Оце був той самий вогник, котрий дійшов до Донецька, до великої діжки з бензином. І після цього ми маємо, що маємо. Вісім років АТО і вже третій рік повномасштабної війни.
Ця група спецпризначенців у прямому сенсі першою прийняла на себе свинець російської окупації, тягар якого Україна відчуває і нині. Як тоді, так і зараз є сміливці, які кидають виклик ворогу попри все, і ми маємо пишатися і бути вдячними цим людям. тринадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Черговий день, який непомітно для всіх нас розділив життя на до та після. Сергій Вендін, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.